Не думали ані про інтереси громади, ані про своїх рідних і близьких, та й навіть про власну гідність. Юні хулігани, які, зневаживши працю багатьох людей, поруйнували дитячий майданчик у дошкільному навчальному закладі «Квітка Карпат» у Надвірні. Зухвалість непроханих гостей вразила усіх, хто бачив наслідки їхніх дій.
Такої жорстокості та невихованості завідуюча садка не пригадує. Були різні випадки, коли молодь, не маючи де провести дозвілля, часто приходила на територію садка. Та зараз керівництво дошкільного закладу вразило хуліганство школярів. Діти орієнтовно десяти-одинадцяти років, каже Ганна Маляр, серед білого дня приходять на територію садка, щоб нашкодити. І тільки зроблять щось нехороше, як зразу тішаться і втікають. Так триває вже два місяці.
Є одна команда із трьох чоловік, які е, дістають кайф від того і насолоду, що вони роблять шкоду. Неодноразово вони перестрибували через паркани у вихідні дні або вечірні, коли сторож сторожує. Ну а тепер буквально ось е, три дні назад вони вже серед білого дня, в другій годині дня, йдучи з школи з рюкзачками за плечима, е, вони в білий день е, перекидали багато дуже споруд. Ми зверталися у відділ міліції, ми ходили, я ходила у справах дітей в райдержадміністрацію, ну і вже тепер звернулася на телебачення. Щоб цей сюжет, може, допоможе батькам роз'яснити і сказати діткам, що це не потрібно робити, що це завдає шкоди, що я їх прошу і говорю, що ви були в нашому садочку, чи, а потім прийдуть ваші дітки, що не потрібно так робити.
В дошкільному закладі «Квітка Карпат» навчається понад триста дошкільнят. Тут облаштовано не один дитячий майданчик. І все це для маленьких діток роблять працівники садка, спонсори, а їм допомагають батьки як фінансово, так і фізично. Тому вся ця клопітка праця заслуговує на шанобливе ставлення. Та чомусь жаліється завідуюча садка, не всі це розуміють. Тому жінка звертається з проханням до батьків та дітей не руйнувати чужого майна.